Як відомо, музика може говорити не гірше за деякі слова. Пісенні мотиви та щемлячі акорди, проникаючи до самісінького серця, змушують уяву піднімати на гора найпотаємніші думки, найзаповітніші бажання, найщасливіші миті, найболючіші спогади. У дні, коли Україні вшановують чорнобильців, на адресу героїв звучить багато слів. Бердичів теж не стоїть осторонь цієї сумної і водночас величної дати. Про аварію на ЧАЕС розповідають у школах, про те, як люди робили неможливе, говорять на мітингах-реквіємах. І всюди лунають проникливі фрази. Але ж іноді треба просто помовчати і під мелодійні приспіви поринути туди, куди занесе тебе душевний настрій. Досить слів, оголосили у міському палаці культури, запросивши присутніх музично віршованою стежиною потрапити прямісінько до епіцентру події, що трапилася двадцять шість років тому чудової квітневої ночі у місті Чорнобиль.
Запалю свічу з вітром віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас.
До Пречистої Діви, української землі та людської пам'яті зверталися зі сцени мистецькі таланти Бердичева. Просили не знехтувати чорнобильським попередженням, стогнали від того, що бачили рідний край, перетворений на зону смерті, молили Богородицю дарувати спасіння своїй батьківщині та її народу. Майже вісімсот населених пунктів кількох областей України, Росії та Білорусі опинилися у задушливих тисках чорнобильської біди. Величезна територія була охоплена очікуванням і тривогою. І якби не люди, які зламали хребта страшній трагедії, нерідко роблячи при цьому крок у небуття, не бачили б нині українці неповторної блакиті життя. Про це і співали місцеві таланти, артисти міського палацу культури імені Олексія Шабельника, колективи Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова та музичної школи, а також учні десятої, дванадцятої, сімнадцятої та чотирнадцятої шкіл.